Всім привіт, друзі. Е, Ви мене просите, просите, а я все ніяк, мене руки не доходять. Ну, вирішив записати, е, вірніше не записати, а обновити е, відос, який я робив уже доволі таки давно, мабуть, років з три назад, по, з приводу модпаків, де качать, які модпаки і тому подібне. Ну, тоді не було такого вибору модпаків, тим паче україномовних блогерів, а на даний час є. Тому давайте обновим, так сказати, цей відос. Я думаю, для когось він буде е, корисним. Ну, як завжди, заходимо на е, офіційний сайт, е, через е, спільноту заходимо на портал модів. Нічого тут я вам нового не скажу. Ну і тут ми вибираємо модпаки. Да? Е, до сих пір е, досі не розумію, чому Wargaming не додав сюди українську мову. Ну, це вже питання інше. Е, і є модпаки, да? Тут ми бачимо модпаки є і Корбена, і Джова, і Юші, і так далі, і тому подібне. І наші є україномовні блогери Soul for Life, HubWot, Chost U A. Я не знаю, що це за блогер, чесно скажу, не дивився, не підписаний, не, не знаю, хто це. І Hasber Wot. Ну, Hasber, я наскільки знаю, він стрімить в основному на Тіктоці, тому от його модпак. Це не знаю, що це. Е, я користувався довгий час модпаком Soul for Life. Е, все, в принципі, в цьому модпаці є. І озвучка, і лампочки, і, коротше, все-все-все, що вам потрібно. Е, є приціли різні, і серверні, і не серверні, на різний вкус і, і колір, що хочете, вибираєте. Ось і мод майстра, і перегляд влучань, і перегляд броні, і світлофорчик там оце є, і автоматичне, ось як ми бачимо, повернення обладнання з підпискою wot Plus. Якщо ви підписку відміняєте, то обладнання вам повертається на аккаунт. В общем, collision моделі, все-все-все, годинників, в ангарів, бою, коротше, все, сесійні статистики різні, на різний колір, смак, в общем, все-все є. Крутий модпак, користуюсь, доволі таки круто, але я, наскільки знаю, Soul for Life говорив, що це останній модпак буде, там далі вони використовувати будуть програму mod depot. В двох словах, я скачував цю програмку в нього, кому цікаво, ось посилання на його YouTube канал, можете перейти і через спільноту в YouTube знайти цей mod depot. Що в двох словах скажу про нього. Це програма, яка встановлюється практично так само, як і модпак, але там ви вибираєте окремо моди, які вам потрібно. Ну, в принцип, той же самий, як і тут ми бачимо, ви вибираєте. Але коли виходить оновлення танків, вам не потрібно буде скачувати по новій модпак, чекати, поки він там оновиться, і скачувати його і встановлювати до себе, ну, на аккаунт, на гру. Да? Там ось ці модики, вони будуть самі по собі обновлятися. Коли їх будуть обновляти, і вони будуть в програмі там оновлюватися. Тому вам просто не потрібно буде це оновлювати постійно. Але скажу, я не знаю, можливо, вже це пофіксили, але я встановлював, тестив, пробував. У мене крашнулась гра, коли вийшло велике оновлення. Коли виходили мікропатчі, в цілому нічого не було, все було, працювало без питань. Але коли вийшло велике оновлення, це один двадцять шість один, да, в мене крашнулась гра. Ну, вона просто не запускалась. Мені прийшлось переустановлювати гру навіть е, після того, коли я удалив ці моди, я все одно переустановив гру, тому що гра не запускалась. Я не знаю, можливо, пофіксили це, можливо, не пофіксили, е, тут сказати не можу. Але в цілому тема прикольна, тема цікава. Якщо вони будуть розвивати і будуть покращувати це, да, то я думаю, воно матиме сенс. Ну, поки, по крайній мірі, що він казав, що це буде останній модпак, тому не знаю. На даний час користуюсь модпаком від Hasbro, теж доволі таки непогано, теж все є, трішечки менше, чим у Soul for Life, але практично все те, що знову ж таки вам потрібно, там на відмітки, на перегляд влучань, перегляд броні і так далі і тому подібне, все-все є. Там годинники, приціли, лампочки, ну все теж є в модпакі, нічого поганого не скажу, працює загалом без питань. Ні разу у мене гра не вилітала, нічого в мене там не крашилося з цим модпаком, тому, в принципі, ніяких питань до цього модпака немає. Теж можете качати сміливо, користуватись без питань. По Chost U A я не знаю, хто це, я не скачував його модпак, не можу сказати, як він там стабільний, нестабільний, тому тут нічого сказати не можу. На свій страх і ризик можете скачати, спробувати. І модпак від Хабвота. Чому два не знаю, мабуть, один типа полегшений, а один типа такого формату. І що ми бачимо по модпаку Хабвота? В принципі, теж все те саме. Я думаю, я не користувався їм, не качав. Можливо, наступним я скачаю його, попробую по тесту, як він себе поводить. Але я думаю, нічого тут такого страшного не буде. Все те саме, що і в Soul for Life, і в Hasbro. Теж, як ми бачимо, тут ось і сесійні статистики різні.
на різний смак і колір, е, і відмітки там, е, ну, тому подібне. Коротше, все є, навіть є заміна на совкових танках на українські, на український прапор е, замість зірочки. Да? В принципі, теж прикольно. Я не користуюсь цим, але багатьом це подобається. Хтось від цього прям от кайфує. Тому такі от модпаки, нічого тут я вам нового не відкрив, але ви мене просили, я зробив, тому е, користуйтесь, качайте. Два модпака, ціма я користую, ну, цим зараз користуюсь від Hasbro, Soul for Life постійно користувався, але я ж кажу, він каже, що це буде останній. Тому тут точно нічого не можу сказати. Модпаки класні, питань до цих модпаків ніяких немає, працюють стабільно, чудово. Тому, друзі, качайте, але пам'ятайте, що всі модпаки – це на ваш страх і ризик. Якщо там десь щось з грою не так, то, можливо, буде, потрібно буде перевстановлювати гру. Тому це майте на увазі. Встановлюйте з умом, як то кажуть. Друзі, ну на цьому все. Кому сподобалось відео, прожимайте лайкос. Хто не підписаний, підписуйтесь на YouTube канал, на Telegram канал. Посилання є в описі до цього відео. До скорих зустрічей на стрімах і в наступних відосах. Всім пока-пока.